У нас було протягом останніх декількох місяців порівняння героїв Старого Заповіту з Ісусом Христом. Тому що весь Старий Заповіт що? Показував на майбутнього Христа. І хто може назвати, допоможіть, яких шість персонажів Старого Заповіту були таким майбутнім змалюванням, образом Ісуса Христа? Данік?
Ісус Навин.
Ісус Навин – один. Уляна?
Мойсей.
Мойсей – два.
Соломон.
Соломон – три. Уляна, кажи.
Йосип.
Йосип – чотири. Хто там ще? Піднімайте вище. Кажи, кажи.
Давид.
Давид, правильно, і Ісак.
Ісак.
Правильно, ви назвали всіх, молодці. Шість людей ми розбирали, яким чином вони подібні, їхнє життя проєктувалося на майбутнє життя Ісуса Христа. Сьогодні щось таке буде нове, тому що всі ці шість це були чоловіки, брати. Але сьогодні ми порівняємо Ісуса Христа з однією жінкою, тому що її життя, особливо один її поступок, який написаний в розділі Старого Заповіту, дуже міцно, дуже потужно говорить про те, що Господь звершив на Голгофі. Отже, яку жінку ви думаєте? Ну давайте, три варіанти пробуємо, кажи Ваня.
Естер.
Естер. Сьогодні, на жаль, не Естер.
Рут.
Рут? Ні. І Девора?
Девора.
Ні. Ви мені, друзі, дали дуже хороші підсказки, щоб готуватися. Добре, молодці. Я сьогодні хотів би нам представити одну мудру жінку, яка згадується в першій книзі Самуїловій. Я прочитаю цю історію з деякими своїми короткими коментарями, звичайно ж, скорочуючи, бо цей розділ набагато довший. 1 Самуїла, 25 розділ. І був один чоловік в місті Маоні, а оселя його на Кармелі. І цей чоловік був дуже багатий і мав 3000 дрібної худоби і 1000 кіз. Це дуже багато грошей, якщо перевести. І був він на Кармелі, коли стригли отару його. Тому що стригли отару, і з нього робили тканину, з того стриженого. А ім'я тому чоловікові Навал, а ім'я жінці його Авігаїл. Сьогодні поговоримо про неї. А жінка та була доброго розуму та вродлива. Чоловік же той був жорстокий та злочинний із роду Калева. І ми зараз побачимо, про кого ми поговоримо. І почув Давид у пустині, Давид зі своїми воїнами був у пустині, ховаючись від Саула, що Навал стриже свою отару.
І там у нього є люди, багато працівників. І послав Давид 10 своїх воїнів, і сказав Давид до них: вийдіть на Кармел, і прийдете до Навала, і запитаєте його в моєму іменні про мир. Тобто від мого імені привітайте його, шалом, мир тобі, Навал. І скажете йому, братові моєму, скажіть, що нас послав Давид, Навал, ти наш брат. Мир тобі, і мир дому твоєму, і мир всьому, що твоє. І тепер почув я, передає Давид, що в тебе стережуть овечок. Пастухи твої були з нами, ми не кривдили їх, і нічого не пропало їм по всі дні перебування на Кармелі. Люди, які мали велике багатство, як і сьогодні хлопці і дівчата, наймали охоронні фірми, охоронців. Знаєте, на великих заводах, в аеропортах і там, де є багато всякого майна, наприклад, на автомобільних площадках, щоб не крали, є завжди охоронці, і навіть озброєні охоронці. У цього Навалу було дуже багато тисяч тварин, і він, мабуть, користувався послугами охоронців, озброєних людей, які би відганяли всяких злодіїв. І ці хлопці кажуть Навалові, що коли ми жили поруч з тобою, ми відганяли ворогів, в тебе нічого не пропало. А тепер ми в біді, дай же рабам твоїм та синові своєму Давидові, що знайде рука твоя. Вони просили щось поїсти, бо вони знаходяться в пустелі, немає що їсти, закінчилося. І відповів Навал Давидовим рабам: хто такий Давид? Хто такий син Єсеїв? Сьогодні багато всяких рабів, що повтікали від панів своїх. Він знав, що Давид втікає від Саула, бо Саул шукає його смерті. Він каже, знаєте, скільки по пустині всяких тут бігає і просить поїсти? Він так дуже грубо до нього звернувся. Відповів: я візьму свій хліб і свою воду, і зарізане, що нарізав я для своїх працівників, і дам людям, яких я не знаю, хто вони, звідки вони взялися. Ви думаєте, що я так зроблю? Грубо відповідав Навал. А Давидові воїни пішли своєю дорогою і вернулися, і розповіли Давидові це все. І Давид сказав до них: візьміть кожен свого меча. І вони взяли, і Давид взяв свого меча, і біля 400, тобто 400 воїнів пішло з Давидом до Навала, а 200 воїнів залишилися стерегти їхні речі. А один хлопець із Навалових слуг доніс для його жінки Авігаїл, бо він бачив, як ці хлопці-воїни приходили і як грубо Навал їм відповів. І він сказав їй: ось Давид послав був посланців, щоб пана нашого привітати, а Навал накинувся на них. Ці люди були дуже добрі до нас, каже він, цей слуга. Я знаю, вони стерегли нас, і нам нічого не пропало за всі дні, коли ми ходили з ними на полі. Вони були для нас муром вдень і вночі.
А тепер він каже, цей хлопець, юнак до Авігаїл, а тепер подумай та подивись, що ти можеш зробити, бо дозріло зло на нашого пана та на весь дім його. Отже, цей хлопець каже, він був грубий до всіх людей. Але тепер знайшлася людина, яка йому за цю грубість його провчить. Дивись, подумай, що ти зараз ще можеш зробити, поки вони сюди не прийшли. Тоді Авігаїл поспішно взяла 200 хлібів. Це не був такий хліб, хлопці, дівчата, як наш, це був такий менший хліб, як маленька піца, як маленька булочка, але вона така була плоска. І два бурдюки вина. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, як виглядав бурдюк? Це, наприклад, шкіра, яка знята з кози, з козлятка, її ноги передні, задні зав'язані, воно висушене, вичинене, і через горловину туди заливається вино, і горловина на шнурок зав'язується. Тобто це було багато літрів вина. І 5 приготовлених овечок, і 5 пакунків зерна пряженого. Пряжене зерно – це таке, як попкорн, тільки не з кукурудзи, а з зерна. І 100 пакунків родзинок, і 200 пакунків сушених фіг. І вона це склала все на ослів і сказала слугам: ідіть передо мною, а я піду за вами. Знаєте, чому так? Тому що якби Давид напав на неї, його слуги, то вони б відразу б напали на ці речі, на цю їжу, а вона йшла позаду, бо якби спереду, то вони могли б її вбити. Вона дуже мудро за таким щитом йшла. І сталося, як вона їхала на ослі і спускалася з гірського укриття, ось Давид і його люди сходять поперек дороги. І вона стрінула їх. І Давид сказав, що я надармо пильнував, що твоєму чоловікові в пустині належить, і нічого не пропало, та він вернув мені отаким злом за моє добро. Він відразу це сказав для Авігаїл. А вона побачила Давида і поспішно зійшла з осла і впала на обличчя своє перед Давидовим лицем і вклонилася до землі. Коли людина вклонялася комусь до землі, падаючи на обличчям на землю, це означало: роби зі мною, що хочеш, я твоя раба. І впала вона до ніг йому та й сказала: не мені самій, на мені самій, пане, ця провина, я винна в усьому. І дозволь говорити твоїй невільниці тобі. Можна я щось скажу, вона каже. Нехай же мій пан не кладе свого серця на цього негідного чоловіка, на мого чоловіка Навала, бо його ім'я означає глупий, глупота. І він такий і є. А я не бачила цих хлопців, що до нього приходили. Вибач, я би поступила по-іншому. А оце дарунок, якого принесла твоя рабиня моєму панові, віддай його хлопцям, нехай вони їдять ті, хто тобі служить. І прости мені провину твоєї невільниці, Бо Господь збереже тебе і твій дім. І сказав Давид до Абігаїл, і він подобрішав і вже зупинився, щоб іти і знищувати Навала, і каже: благословенний Господь, Бог Ізраїля, що послав тебе мені на шляху. І благословенний розум твій, і благословенна ти, що стримала мене цього дня, щоб я не пішов на пролиття крові. Бо ви собі уявляєте, якщо 400 воїнів разом з Давидом, з мечами, йдуть помститися за такі грубі, грубі такі слова. І взяв Давид із руки її те, що вона принесла йому, і сказав: ну добре, між нами мир. Він сказав: іди з миром до свого дому, бачиш, я послухався голосу твого, і ми йдемо назад. Все, ми не підемо вже вбивати там ваших чоловіків. І прийшла Авігаїл назад додому, а в нього там прийняття царське. Він понакривав столи, вони там їдять, п'ють. І Навалове серце було веселе, він дуже сильно напився вина, і вона йому той вечір нічого не сказала. Ні малого, ні великого, ні куди ходила, ні що носила, ні з ким зустрічалася. Вона вирішила йому нічого не казати. І сталося вранці, коли Навал проснувся і проспався, і вже не був п'яний, то жінка його покликала і розповіла йому всю цю справу, як він відповідав, хто до нього приходив і що могло би бути, якби вона їх не зупинила. І заумерло йому серце в його середині, він став як камінь, він не зміг рухатися. І днів через 10 він отак, заумерши, не рухався і помер. Тому що сказано, Господь вразив Навала смертю. От така історія. Хто з вас знав про цю історію? Приблизно, що таке було? Діти? В біблійній школі не вивчали, вивчали. Це історія про царя Давида. І ми зараз поговоримо, це не тільки для дітей, а й для дорослих, як Абігаїл своїм поступком уособлювала чи показувала на майбутню жертву Ісуса Христа, яка з нашої перспективи вже сталася в минулому 2000 років тому на Голгофському хресті, те, що ми згадуємо сьогодні. Перше, Абігаїл показувала на Ісуса Христа тим, що вона на жертву відкуплення їхала на ослі. І сталося, ми з вами прочитали у 20-му вірші, як вона їхала на ослі і спускалася з гірського укриття, то Давид і люди його вийшли, щоб перейняти її, наперекір їй. І вона стрінула їх. Вона їхала, щоб примиритися, щоб зупинити це кровопролиття, цю помсту, їхала на ослі. Хто може сказати, як це показує на Ісуса Христа? Кажи, Данік.
Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, тому що в цьому місті Він має бути принесений в жертву, правильно? Він в'їжджав на ослі. Запитання. Скільки там було ослів, коли їхав Ісус Христос? Один, два чи три? Хто там ззаді піднімає руку? Ага, кажи.
Один.
Один був. Ісус сидів на одному, правильно? А ослів було? Два. А другий що осел робив? Він ішов, він був прив'язаний, він дивився.
Він йшов біля свого маля.
Він йшов біля того другого, на якому Ісус їхав. Так? А Ісус, там була ослиця, мама і був ослик. На якому з цих двох їхав Ісус?
На маленькому ослі.
На молодому осляті. А на нього можна було сідати? Не об'їжджений був. Значить, Ісус їхав на ослиці, на мамі. Наші думки розділилися. Ісус їхав на одному чи на двох? Якщо на одному, то на якому? В одній біблійній школі. Це було в селі, всі хлопці такі робочі, ну, з ферми, все вміють робити. І проповідник запитав, як Ісус Христос міг їхати на двох ослах? І один хлопець каже, дуже просто, він досочку кинув. Добре, ми розгадали цю першу відповідь. Ісус, подібно до Абігаїл, їхав на це відкуплення, щоб дати відкуплення, їхав на ослі. Друге, пункт номер 2 називається готовність мити ноги. Вона встала і вклонилася лицем до землі, каже 41-й вірш, і сказала: ось твоя служниця, твоя раба, готова стати невільницею, рабою, щоб мити ноги рабів пана мого. Це означає, що я настільки покірний, що буду робити все, що ти скажеш. Навіть саму гіршу роботу, саму брудну роботу. Про Ісуса Христа що ми скажемо? Кажи, Ваня.
Ну, що коли він мив ноги учням, він сказав їм, що як я вам не служу, то служіть і ви один одному.
Правильно. Що сталося перед тим? Що учні поза спиною Ісуса між собою сперечалися, хто з них буде вищий, як Ісус встановить своє царство. А Христос показав приклад, що в моєму царстві навпаки ніхто вищий, а хто може найбільше послужити, того Бог звеличить. І Христос помив ноги своїм учням. Хто був той учень, хто заховав ноги і сказав, ти мені не помиєш ноги?
Петро,
Петро. А коли Христос сказав, якщо я тобі не помию ноги, то ти не будеш мати зі мною участі, що Петро сказав помити йому?
ти помий голову.
Так, все мені помий. Добре, молодці, майбутні проповідники. І треба, хлопці і дівчата також, з дитинства знати, щоб переповідати біблійні історії, знати їхні деталі. Ісус налив води до умивальниці і почав обмивати ноги учням. Третє. Абігаїл подібна на Ісуса Христа, що вона весь гріх взяла, всю провину взяла на себе. Питання. Коли перший раз ті воїни, посланці від Давида приходили, з ким вони розмовляли? З Навалом. Абігаїл там була? Звідки вона взнала? Їй один зі слуг розказав, що сталося. Вона могла сказати, прийшовши до Давида: Давид, якщо ти хочеш їх вбивати, вбивай, тільки спитаю своїх хлопців, мене там не було, я цього не казала, я так не думаю, як мій чоловік думає, спаси мене. Але вона каже в 28-му вірші, принісши цей дар, каже: прости ж провину невільниці своєї. Вона каже, все, що сталося в моєму домі, я буду відповідати, ця вся провина на мені. Ми згадуємо Ісуса Христа, який не був винний у жоднім грісі, який відбувся перед Божими святими очами на цій землі. Не тільки люди, що жили близько з Христом, його тато, мама, його брати не могли побачити, знайти в ньому гріха, бо вони щодня жили, їли, ходили до школи. Навіть його вороги, які спеціально шукали, щоб в ньому щось знайти, не могли знайти в ньому вини. Взяла весь гріх на себе. Христос був ранений за наші гріхи, не за свої. За наші провини він мучений був, не за свої, бо він жодної провини не вчинив. Кара на ньому була за наш мир. В нього був свій мир з Богом, і він з Богом не мав ніякого конфлікту ніколи. Ісус, як і Авігаїл, взяв весь гріх на себе. І ми сьогодні згадуємо в цих символічних знаках цю подію. Четверте. Абігаїл принесла гідну чи дорогоцінну жертву. В 27-му вірші вона каже: а оце дарунок, якого принесла твоя невільниця свого панові, буде даний хлопцям, що служать моєму панові. І коли Давид подивився на це, він не сказав: а що це ти принесла? Та тут навіть на 10 хлопців не хватить. Питання: скільки з Давидом з цієї історії було разом тоді людей, воїнів? 400 мали йти вбивати, а ще скільки залишилося? Разом 600 чоловік. Це як дуже велика церква, яка 600 чоловік, це багато людей. Це в вашій школі В деяких великих школах може бути біля 600 учнів. І на 600 учнів треба було дуже багато, не на один раз поїсти. Вона принесла 200 хлібів, 2 контейнери з вином, 5 овечок приготовлених, цей попкорн, родзинки, інжир, багато щедро вона поклала в ці мішки і принесла. Щедрий дарунок, так що той, хто приймав дарунок, сказав: я приймаю. Оце то дарунок. Щедрий, багатий. Що сказано про Христа? Ефесянам 5 розділ, 2 вірш. І поводьтеся в любові, як і Христос полюбив нас і видав за нас самого себе, це дар і жертва Богові на приємні пахощі. Христос, коли приніс тіло своє в жертву, Бог сказав, пролив кров свою як жертву, Бог сказав: оце то дарунок, цей дарунок мені подобається, цього дарунка мені вистачає. Зрозуміло, як вона була подібна на Ісуса Христа. П'яте. Можливо, друзі, дітки, вам уже й важко дослухати, але, як я сказав, ми говоримо з усіма, як Біблія з різних позицій, з різного ракурсу показувала на одного Ісуса Христа, який мав принести себе в жертву там поза межами Єрусалиму, тому що у всій світовій історії за ці 6 тисяч років під Божим сонцем не було події важливішої, ніж ця. І все, що показувало, показувало на неї, починаючи від першого ягняти чи тварини, яку вбив Бог, щоб пролити кров і щоб правильно одягнути Адама та Єву. П'яте. Заступництво це прийняте Богом. Хоча Авігаїл принесла цей дар, щоб умиротворити, щоб заспокоїти Давида, Давид не каже, що ну добре, ти мене вмовила, я приймаю. Дивіться, що він каже в 32-му вірші, він сказав до Авігаїл: «Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, що послав тебе на це навпроти мене». Бог тебе сюди послав. Не лише ти добре зробила мені, я приймаю цей дар. Бог приймає, ти добре зробила, мудро вчинила перед Богом. Бог приймає твій наймудріший поступок, тому що Писання каже, Христос каже, блаженні, особливо щасливі, Бог благословить тих, хто шукає миру, блаженні миротворці. І Давид до неї каже, ти шукала миру, і Бог тобі дав сили і мудрості це зробити. Миротворець чи посередник, хто встановлює мир між двома конфліктуючими сторонами, є Ісус Христос, бо є один Бог на небі. І є люди на землі, і поміж ними є один посередник, це людина Христос Ісус. І Авігаїл на нього показувала. Шосте. Вона відвернула лютий гнів.
Абігаїл відвернула гнів Давида проти Навала. Христос відвернув гнів Бога проти нас, всіх буквально нас, хто тут є. 33-й вірш. «Благословенний розум твій і благословенна ти, що стримала мене цього дня, щоб я не пішов на пролиття крові». Ісус, проливши свою кров на хресті, стримав Божий гнів, щоб Бог не пішов на пролиття крові, щоб Бог не пішов на знищення всіх людей, тому що Бог уже проголосив свій вирок. Всі гідні смерті, всі мають померти, тому що всі згрішили. Вона відвернула лютий гнів, як і Христос. І останнє, її жертва встановила мир. Коли Давид взяв із руки її те, що вона принесла для нього, він їй сказав: «Іди з миром додому твого». Що це означає? Це означає, не переживай, що я вернуся, чи що я передумаю, не переживай, що щось буде, що ми тобі обманули. Будь в мирі, ми ніколи не будемо нападати чи мститися за те, що зробив твій чоловік. Дав їй повний мир і забезпечив її серце. У другому листі до Коринтян написано, що Бог примирив у Христі світ із собою самим, незважавши на їхні провини, і у нас поклав слово примирення, що ми можемо проповідувати людям мир. Отаким чином ця жінка, яка декілька разів згадується в Старому Заповіті, навіть жінка показувала на Ісуса Христа, тому що жінки ніяким чином в Божих очах не є нижчими, меншими чи якимись менш гідними перед Богом. Жінки, так само, як і чоловіки, є твором Божим, створені за образом і подобою Божою, і вони можуть відображати Ісуса Христа. Вона могла відображати Христа, який прийде. І сьогодні, сестри, дівчата, жінки, ми можемо відображати Ісуса Христа, який був, жив і дав нам приклада, щоб ми йшли слідами Його. Давайте швидко повторимо, просто за 30 секунд я прочитаю, ми нагадаємо, а в кінці зібрання ми ще зробимо вікторину по всьому тому, що ми з вами говорили про всіх тих героїв. Перше, вона їхала на відкуплення на ослі. Вона була готова, що? Мити ноги. Весь гріх взяла на себе. Вона принесла гідну жертву, що умиротворила Давида. Її заступництво було прийняте Богом, бо Бог її послав. Вона відвернула лютий гнів і вона встановила своєю жертвою мир. Те, що ми говорили і прочитали цих 7 місць про Авігаїл, паралельно ми прочитали і 7 інших уривків Писання і про жертву Ісуса Христа. Ми, друзі, так віримо, ми так мислимо, ми не змінюємо своєї думки, що Христос все це і набагато більше, ніж своїм прикладом показала Авігаїл. Христос набагато більше, глибшу жертву звершив на Голгофському хресті. Сьогодні ми по заповіді Божій будемо Згадувати це, святкувати це. Хоч для людей це вважалося чи виглядало як велика втрата, Христос помер, його немає в живих, але це була велична перемога, тому що Бог мав воскресити його на третій день. І сьогодні Христос живий і цю жертву вільно дає, і ціну вільно дає всім, хто хоче сказати: я хочу повірити в Ісуса Христа, щоб бути серед Божих спасенних людей, які мають повний мир, і Бог ніколи зі своєю карою, помстою, гнівом не повернеться на нас, бо Христос це прийняв.